The operation is fast. There is no need to be afraid. You need to trust professional and save your eyesight. I like the homely atmosphere in the center and comfortable. Thank you.
Вам було комфортно під час усього процесу? Підготовка, операція? Чи задоволені ви результатом?
Задоволена. Мені сподобався колектив, мені сподобалась чистота везде. Мені дуже комфортно.
Дівчата носяться з нами стариками, як з дітьми. За вашу доброту вам вдячна, за ваші золоті.
Чому ви обрали саме «ІРІС»? Що найбільше сподобалось?
Все. І відношення, і що так чистенько, акуратненько. Це, ну, дуже. Я просто була в обласной больнице, я сравниваю так.
Чи задоволені ви результатом?
Я не очікувала такого результату. Мені тільки зняли на слідуючий день пов'язку, я дуже гарно бачу.
Советую от всей души, от всего сердца. Я наблюдаюсь и советую всем: приходите, получите профессиональную консультацию, профессиональные действия.
Весь час мене вели, спостерігали, запрошували на консультації, перевіряли. Я задоволена результатами цієї операції, цих операцій. Все добре. Дякую.
Чи було вам комфортно під час усієї підготовки до операції?
Дуже, дуже добре, спокійно, уверенно чувствуєш себе. Дуже приємно. Всього доброго вам, всього.